Всім доброго часу суток. Місто Київ, вулиця Бориспільська, сім. Невеликий огляд газ-бензинового навантажувача Toyota нуль два вісім F G F двадцять п'ять, рік випуску дві тисячі чотирнадцятий. Вантажопідйомність дві з половиною тони, висота підйому чотири і сім метри, мачта трьохсекційна, триплекс з вільним ходом каретки вил та боковим зміщенням вил. Є закрита кабіна. Це дуже популярна комплектація. Навантажувач на нових пневматичних шинах. При бажанні можна встановити нові цільнолиті шини. Рік випуску навантажувача дві тисячі чотирнадцятий. Встановлено стаціонарний заводський газовий балон, але можна встановити швидкоз'ємний звичайний балон на двадцять сім літрів, щоб швидко міняти балони. Але перевага саме цієї комплектації, цього конкретного екземпляра, в тому, що він може працювати також на бензині. Там в кабіні є перемикач. Цей навантажувач може запускатися на бензині, працювати на бензині. Цей навантажувач може запускатися на газу та працювати на газу. І в процесі роботи перемикати при потребі. Інтегрована каретка бокового зміщення, циліндр вільного ходу каретки вил, нові шланги. Зараз запустимо, подивимося, як працює двигун, як працює коробка передач, як працює гідравліка, кабіна.
Органи керування. Маємо рычаги. Перемикач видів палива, газ на бензин, бензин на газ та габаритне освітлення та вмикання двірників. Запускаємо. Звичайні функції гідравліки я підіймаю. Якщо потрібно підняти вантаж швидше, можу трохи додати тяги. Функція наклону. Все працює. Та бокове зміщення вил. Нагадаю, що висота підйому чотири і сім метра. Підіймемо на максимальну висоту нашу мачту. Навіть на холостих оборотах підіймає дуже впевнено. Керування гідравлікою зручне, управління м'яке, приємне, дозується легко. Все дуже прогнозовано та плавно. Ось. Так. Знімаємо зі стояночного тормоза. Тут, звичайно, автоматична коробка передач. Рух назад. Вмикаємо, він починає їхати.
Вперед, перемикаємо, нейтрально, вперед. Відпускаємо тормоз, і він їде. Можна піддати газу. Прискорення добре. Максимальна швидкість вісімнадцять кілометрів на годину. До речі, за рахунок пневматичних шин навантажувач по такому не дуже рівному покриттю рухається приємно та плавно. Пневматичні шини, вони дозволяють зберегти ходову частину більше і дозволяють рухатися більш плавно. До речі, подивимось на мости. Під час підготовки навантажувачів робиться обслуговування мостів. Ось задній мост. Робиться заміна масла гідравлічного, заміна масла в коробці передач, заміна масла в двигуні і заміна масла в редукторі. Ось обслужений задній мост. Руль також таке ж працює добре, нічого ніде не закусує, все у справному вигляді. Скоро клієнт може забрати свій навантажувач. Даємо гарантію шість місяців. Є гарантійне обслуговування, після гарантійного обслуговування. Ми взагалі працюємо по Україні, є сервісні автомобілі. Зараз більшість з цих автомобілів у відрядженнях по Україні. Ось декілька цих автомобілів зараз є на базі. Дякую за увагу всім. Мирного неба.